Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Троє співробітників гіпермаркета постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Одесу. Ворог спрямував свої безпілотники та ракети у три хвилі. Всі ворожі цілі збила протиповітряна оборона. Та від уламків та вибухів середмістя отримало пошкодження. Постраждали понад дві сотні будівель. Як Одеса оговтувалася після складної ночі, бачили наші кореспонденти. Ранок понеділка у середмісті Одеси починається з прибирання. Внаслідок падіння уламків ракети, шахедів та вибухової хвилі постраждали понад дві сотні будинків, консульство Вірменії, сім закладів освіти, один з яких пам'ятник архітектури. Вибиті шибки люди тимчасово закривають плівкою.
Будемо витаскувати окна, ну, стекло, тому що я не знаю, що, що з ним робити.
Пані Людмила вночі намагалася втримати вікно, аби воно не випало, та вчасно зрозуміла, що треба рятувати себе.
Вискочила в коридор між двома стінами. От. І <laughs> мені казалось, а що на кухні у мене встроєна мебель і отошла стінка задня від этого. І все вот такое. Ми успіли відскочити. А от узяти вот, это, кровать, дочка у мене за границею, от, то штори задержали стекло, бо воно летіло і цвіти летіли. Ну, ні, ну він успів вискочити між е, двома стінами.
Постраждали і гуртожитки поруч з епіцентром одного з вибухів. На щастя, всередині студентів не було, а працівники вчасно пішли до бомбосховища.
Мы собрались здесь пару человек, семь человек. Собрались после бомбоубежища, пришли, стекла побили, ну, убрали стекла. Кто будет спать? Будет спать? Потихонечку себе убрали стекла, подмели.
Поки масштаби руйнувань оцінюють, але вже точно можна сказати, що на відновлення піде не один мільйон гривень. Тим паче, що подекуди нещодавно замінили вікна, а тепер доведеться робити це знову. Та до початку учбового року намагатимуться встигнути все відновити.
Суцільні, міцні пластикові вікна просто як здуло просто. Да? І от там найбільш, найбільша кількість ушкоджень. І трохи ушкоджено, власне, головну будівлю, проте не так, не так, не так помітно. Я можу сказати, що, слава Богу, без жертв, без постраждалих. Ми готувалися до такого випадку. У нас є певна кількість корпусів, які розташовані по е, місту. І Є, скажімо так, ідеї резервного використання аудиторії на випадок, ну, або замін, або якихось непередбачуваних ситуацій. Но наразі можна сказати, що аудиторний фонд постраждав лише через зіпсування вікон.
Найбільших руйнувань зазнала будівля гіпермаркету «Фозі» та велика кількість інших магазинів. Там спалахнула пожежа, яку гасили зночі та вдень. Збитки для підприємців колосальні.
Процентов десять из того, что было, оно выжило. А так все вот в таком вот состоянии. Все.
Атакували Одещину трьома хвилями. Спершу запускали дрони, потім калібри, потім знову дрони. П П О збили всі вісім ракет та п'ятнадцять безпілотників, що летіли на Одеську область, кажуть військові.
Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні і випустив вісім ракет типу «Калібр». Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо по середмістю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі.
За фактом чергової масованої атаки ворога вже почали розслідування. На щастя, цього разу обійшлося без жертв. Троє людей постраждали, але отримали медичну допомогу. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, Сьомий канал. Побиття в частині військово-морських сил України Д Б Р почало розслідування резонансної справи. Як повідомили слідчі, дванадцятого серпня у військовій частині сталася бійка, в результаті якої один з фігурантів отримав забої голови. Працівники Державного бюро розслідувань вилучили відео, опитали свідків, а також потерпілого у лікарні. За словами побитого, тілесні ушкодження йому завдав відповідальний по військовій частині. В Д Б Р відкрили кримінальну справу. Скандал у Барабойському психоневрологічному диспансері на Одещині. Там пацієнтів змушують працювати проти волі та платять цигарками і цукерками. Про такі результати перевірки повідомляють представники секретаріату уповноваженого з прав людини. Зокрема, виявлено підопічну, яку зачинили у приміщенні нібито за агресивну поведінку, але комісія не вбачає у цьому правових підстав. Такі дії персоналу закладу можуть бути розцінені як прояви катування. Деякі підопічні поскаржилися також і на те, що їх змушують проти волі працювати. За виконану роботу їм видають цигарки та цукерки. Крім того, у закладі немає укриття та не сповіщують про повітряну тривогу. І це вже не кажучи про неналежний стан приміщень самого інтернату, які потребують ремонту.
Влаштовували автопідстави, одеські копи викрили групу осіб, які, ймовірно, вимагали з водіїв гроші за Д Т П, які самі ж провокували. Схема виглядала так. Один автомобіль шахраїв прилаштовувався до обраної жертви, намагаючись потрапити у мертві зони її дзеркал, щоб бути непомітним для водія. А другий, тим часом, рухаючись попереду або збоку, різко переобудовувався, провокуючи жертву на здійснення раптового та різкого маневру. У такий спосіб штучно створювалася імітація Д Т П. На автомобілях шахраїв вже були завчасно підготовлені подряпини. Аби не викликати патруль, обманутому водієві пропонували уникнути проблем та заплатити і розійтись мирно. Копи вилучили цілий набір статусних номерних знаків, якими користувались шахраї, аби їх не знайшли. Серед авто, на яких пересувались підозрювані, чорний «Мерседес» та сірий «Фольксваген Пассат». Якщо з вами трапилась подібна ситуація, поліцейські просять телефонувати на лінію сто два. Це допоможе у розслідуванні злочину. Біля берегів Румунії вибухнула міна. У румунському В М С припускають, що це був саме російський морський боєприпас. Вибух стався неподалік курортного міста Костінешті. Детонація відбулася приблизно за триста метрів від пляжу, де у той час перебувало багато туристів. Один з них поскаржився на погіршення слуху після вибуху, але від госпіталізації відмовився. Ще одну міну помітили у морі та відправили групу водолазів. Додам, з початку повномасштабного вторгнення румунський флот знешкодив п'ять російських морських мін у Чорному морі. А тим часом Міносвіти та ЮНІСЕФ розробляють курс з мінної безпеки для школярів, адже тридцять відсотків території України потенційно небезпечні через замінування. Для вчителів буде доступний онлайн-курс з викладання мінної безпеки для дітей різного віку. Водночас зараз для освітян вже є посібник із детальними планами і презентаціями для уроків із мінної безпеки для початкової та середньої шкіл. Матеріали можна завантажити на веб-сайті «Все про мінну безпеку» або в бібліотеці корисних матеріалів «Спільнотека». Додам, станом на кінець липня сто дітей в Україні постраждали від вибухонебезпечних предметів. Такі дані наводить моніторингова місія О О Н. шістнадцять провулків Суворова і жодної вулиці на честь сучасних героїв українсько-російської війни. Міська комісія з топоніміки ігнорує листи громадськості щодо перейменування вулиць, провулків, проспектів на честь героїв України. Ветеран Хабі такі зволікання називають затягуванням процесу, аби не втратити проросійський або ностальгуючий електорат.
Можливо, це також пов'язано, що членами комісії є люди, які в шістнадцятому році колись навпаки повертали комуністичні назви, намагались прибрати назви на честь військових. Тому, скажімо, мені видається, що місцева влада намагалася і намагається якомога затягнути цей процес, Сподіваючись на те, що це якось затреться, починає якісь абсурдні тези вносити в суспільний дискурс, да, і ну, громадськості доводиться про це, на це відповідати, на жаль. Вакуум, коли є якийсь простір, він чимось заповнюється, так? Або ми його заповнюємо новими сенсами, да, іменами захисників, іменами історичних постатей, або просто переважаюча нас інформаційна сила, наприклад, Російська Федерація, як вона це дуже успішно робила і робить, вона просто цей вакуум заповнить чимось своїм. Так? Це може бути якась абсурдна теза, це може бути якийсь спір черговий, це може бути е, якась компромісна постать, це може бути хороший русський, да, не дай, не дай Бог. Тобто це дуже небезпечна стратегія. Тому е, задача процесу декомунізації, деколонізації і процесу е, діяльності історико-топонімічної комісії – це якомога більше захопити суспільного простору, так, правильними сенсами, конкретними прикладами, тому що це стратегічне питання на майбутнє.
Нагадаю, двадцять першого березня Верховна Рада ухвалила закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Законопроект номер сімдесят два п'ятдесят три, ініційований ще торік навесні, спочатку передбачав лише заборону надавати пов'язані з Росією назви географічним об'єктам. Однак до другого читання він переріс у систематичний деколонізаційний закон. Одеська міська рада, кажуть в громадській організації, на жодній сесії чи виконкомі не піднімала питання, пов'язані з цим нововведенням.
Те здивування і негодування викликає ця позиція. Однозначно, вшанування пам'яті повинно бути, це то саме менше, що ми можемо зробити. Вшановувати наших загиблих і турбуватися про їхніх родин.
Додам, на перейменування чекає щонайменше чотириста топонімів. Додаток Є П П О, зроблений в Одесі, став лідером та обігнав TikTok та Telegram за кількістю завантажень в українському плеймаркеті в розділі «Топ безкоштовних». Цей додаток створений, аби у тому числі допомагати протиповітряній обороні. Користувачі через застосунок можуть повідомляти про проліт ракети або дрона. Цю інформацію отримують оборонці. Також нещодавно там додалася функція «У тебе летить», яка сповіщає про наближення ракети або дрона до геолокації конкретного користувача. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.